Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами вчимося додавати і віднімати на основі складу чисел другого десятку. Клас готовий працювати? Додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати. Дуже рада я за вас, за роботу в добрий час. Ви вже вмієте лічити в межах 100, визначати десятковий склад двоцифрових чисел, порівнювати числа. Як ви вважаєте, що маємо робити далі з двоцифровими числами? Мабуть, учитися виконувати з ними додавання і віднімання. Так, але почнемо з найпростіших випадків, для яких знадобляться ваші знання десяткового складу чисел. Пропоную розпочати наш урок з гри «Павутинка». Пригадаємо, як ми додаємо круглі числа. Ми звертаємо на кількість десятків і додаємо між собою десятки. Отже, до 20 додати 10 – це означає до двох десятків додати один десяток. Отримаємо 3 десятки або число 30. До 50 додаємо 10. 60. 80 плюс 10 – 90. До 30 додамо 10. 40. До 70 додамо 10. 80. 40 і 10 буде 50. А ось 10 і 10 буде 20. До 60 додамо 10. 70. Чудово. Пригадаємо, як утворюються числа другого десятка. Для цього ми з вами до 10 додавали 2. Спробуємо до 2 додати 10. 12. А до 5 додати 10. 15. До 0 додаємо 10. 10. А 3 і 10 буде 13. До 7 додаємо 10. 17. 4 і 10. 14. 1 і 10. 11. 6 і 10. 16. Чудова робота. Приготуйте зошити або аркуші в клітиночку. Ми працюємо в них. Пригадуємо правила посадки під час письма. В наших зошитах ми запишемо каліграфічно число, що буде відповіддю на математичне твердження. Знайдіть різницю чисел 100 і 90.
Обчислили це число 10. Тому від попереднього запису ми відступаємо 4 клітиночки, посередині записуємо 3 травня, класна робота. Ми записуємо число 10. Давайте поговоримо, що це за число. Це двозначне число, яке записується за допомогою двох цифр 1 і 0. До речі, 10 – це найменше двозначне число. А ще воно кругле, тому що в записі числа 10 ми використовуємо 0. Ми знаємо, що попереднє число для 10 буде число 9, а наступним 11. Тому запишемо число 10, рядочок та визначимо королеву нашого уроку. Нагадую, що ви можете скористатися паузою в будь-який потрібний для вас момент. Записали, ми рухаємося далі. Розгляньте уважно цифри, що з'явилися у вас на екрані. Назвемо їх 0, 1 і 5. Продовжіть запис можливих двоцифрових чисел. Але у записі одного числа певну цифру можна використати лише один раз. Розгляньте, цифра 1 утворила пару з нулем, потім утворила пару з п'ятіркою, п'ятірка утворила пару з одиничкою, яка буде наступна пара. Скористайтесь паузою, подумайте і повертайтеся на урок. Перевірте, чи правильно ви обрали відповідь. Якщо цифра 5 утворила уже пару з одиничкою, вона ще не утворила пару з цифрою 0. Правильно, це і буде наша відповідь. Ми продовжуємо працювати в наших зошитах. Запишемо математичний диктант. Отже, на першому рядочку запишіть найменше натуральне одноцифрове число. Продовжуйте писати в цьому рядочку, відокремлюючи кожну відповідь комами. Запишіть найбільше одноцифрове число. Найменше двоцифрове число збільшіть на 40. Запишіть найбільше двоцифрове число.
Запишіть число, в якому 3 десятки і 4 одиниці. Запишіть число, яке містить 1 десяток і 5 одиниць. Запишіть число, в якому 5 одиниць. Запишіть число, яке містить 6 десятків і 9 одиниць. Запишіть число, в якому 7 десятків. Перейдіть на новий рядочок. Запишіть число 24. Продовжуємо працювати в цьому рядочку, ставимо кому і записуємо наступне число 57, 6, 49, 80. Скористайтесь паузою і підкресліть в цих числах десятки однією рискою, а одиниці двома рисками. Якщо ви повернулися на наш математичний диктант, ми продовжуємо працювати в третьому рядочку. З кожної пари виберіть і запишіть більше число. 47 і 49. Запишіть більше число. Наступна пара 35 і 27. Записуємо більше число. Наступна пара 60 і 48. І з останньої пари 55 і 81 записуємо більше число. Переходимо на наступний рядочок. Запишіть числа, які більші за 17, але менші, ніж 23. Запишіть числа на новому рядочку, які більші за 36, але менші або дорівнюють 41. Якщо ви завершили написання математичного диктанту, скористайтесь паузою та перевірте свої цифри, які записані у ваших рядочках.
А ми рухаємося далі. Розгляньте числа і в кожному числі визначте кількість десятків і кількість одиниць. Отже, число 36. Пам'ятаємо, що на першому місці пишуться десятки, на другому місці пишуться одиниці. Отже, першою цифрою є цифра 3, це 3 десятки. Цифра 6 стоїть на другому місці, це буде одиниці. Число 17, в ньому 1 десяток і 7 одиниць. В числі 58. 5 десятків, 8 одиниць. В числі 22. 2 десятки, 2 одиниці. В числі 40. 4 десятки і 0 одиниць. Число 84 має 8 десятків і 4 одиниці. Число 63 має 6 десятків і 3 одиниці. А число 97 складається з 9 десятків і 7 одиниць. Чудово, ми рухаємось далі. Давайте з вами пригадаємо, як до круглого числа ми з вами додавали одиниці. Можна міркувати так. <clears throat> Число 10 – це 1 десяток, а 1 десяток і 7 одиниць дорівнює 17. А можна міркувати так. Число 10 містить 1 десяток і 0 одиниць, а число 7 – це одиниці. Отже, ми можемо між собою додавати лише одиниці. 0 одиниць і 7 одиниць буде 7 одиниць. І ще 1 десяток. 1 десяток і 7 одиниць – це число 17. Тож запишемо наступний вираз в зошит і розв'яжемо його. До 10 додати 3. До нуля ми додаємо 3, отримаємо 3 і ще попереду 1 десяток. Тобто трійку ми ставимо на місце нуля і отримуємо число 13. До 10 додаємо 9. 9 ми об'єднуємо з нулем, ставимо на його місце і отримаємо число 19. До 10 додати 5, 15. Відступаємо 3 клітиночки праворуч і записуємо наступне число. До 10 додати 1. Дорівнює 11. До 10 додаємо 8. 18. До 10 додати 4. 14. Відступаємо 3 клітиночки і записуємо третій стовпчик. До 10 додати 6. 16. До 10 додати 2. 12. До 10 додати 7. 17. Чудово! Розгляньте арифметичну штангу. Порахуймо, із кількох шматочків вона складається. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Отже, наша штанга складається із 16 елементів. В числі 16 1 десяток і 6 одиниць. А що буде, якщо ми заберемо 6 одиниць? Скільки залишається? Залишається 10, тобто 1 десяток. Отже, якщо від двозначного числа забрати кількість одиниць, на місці одиниць буде число 0, тобто ми отримуємо число 10. Користуючись такими міркуваннями, давайте з вами запишемо і розв'яжемо вираз. Від 13 відняти 3. 13 – це 1 десяток і 3 одиниці. Якщо ми забираємо 3 одиниці, залишається 1 десяток, тобто число 10. Від 19 відняти 9. 19 – це 1 десяток і 9 одиниць. Якщо ми забираємо 9 одиниць, залишається 1 десяток, тобто число 10. Запишемо наступний вираз. Від 11 відняти 1. 11 – це 1 десяток і 1 одиничка. Забираємо одну одиничку, залишається 1 десяток, тобто число 10. Від 18 віднімаємо 8.
10. Відступаємо 3 клітиночки від попереднього виразу і записуємо наступний. Від 16 відняти 6. Порахували? Так, ми отримали 10. Від 12 відняти 2 теж буде 10. Нагадую, що паузою ви можете скористатися в будь-який зручний для вас момент. А ми рухаємося далі. Наразі фізкульт-хвилинка.
Watch out! The floor is lava!
Ми продовжуємо наш урок. Отже, давайте подивимося, що буде, якщо ми від двозначного числа будемо забирати десятки. Отже, ми знаємо, що наша штанга містить 16 елементів. Заберемо 16, складається з одного десятка і 6 одиниць. Якщо ми заберемо один десяток, а це число 10, залишиться 6 елементів. Отже, якщо від двозначного числа ми забираємо кількість десятків, Буде 0 десятків і 6 одиниць. Але цифру 0 попереду числа ми не пишемо. Тобто, якщо від 16 ми заберемо 10, залишиться лише 6 частиночок. Міркуючи так, запишемо наступні вирази і розв'яжемо їх. Від 17 відняти 10. 17 – це 1 десяток і 7 одиниць. Число 10 – це 1 десяток. Отже, якщо від 1 десятка і 7 одиниць ми заберемо 1 десяток, у нас залишиться число 7. Від 11 відняти 10. 11 – це 1 десяток і 1 одиничка. Забираємо 1 десяток. Залишається цифра 1. Від 14 віднімемо 10. 14 – це 1 десяток і 4 одиниці. Забираємо 1 десяток, залишається 4. Від 16 відняти 10. 16 – це 1 десяток і 6 одиниць. Віднімемо 1 десяток. Залишиться 6. Від 19 відняти 10. 19 – це 1 десяток і 9 одиниць. Заберемо 1 десяток. Залишається 9 одиниць. Від 13 відняти 10. 13 складається з 1 десятка і 3 одиниць. Якщо ми заберемо 1 десяток, залишиться 3 одиниці. Чудово! Продовжуємо працювати і виконувати дії з іменованими числами. Запишемо від 8 дециметрів відняти 3 дециметри. Чи зможемо ми виконати цю дію? Ну, звичайно, можемо, адже біля цифри 8 стоїть іменоване число, ім'я дециметри. Біля цифри 3 стоїть ім'я дециметри. Отже, одинакові імена. При тій умові, що імена одинакові, ми звертаємо увагу на числові дані. Отже, від 8 ми віднімемо 3, отримаємо 5 чого? Дециметрів.
Записуємо наступний вираз. Від 70 см відняти 50 см. Спочатку подивимося, які імена записані біля цифр. Сантиметри і сантиметри. Отже, ми можемо зразу зробити віднімання. Від 70 ми віднімемо 50, отримаємо 20 сантиметрів. Від 8 дециметрів віднімемо 3 дециметри. Спочатку подивимося на імена. Біля цифри 8 записано дециметри, біля цифри 3 записані дециметри. Отже, ми можемо віднімати. Від 8 відняти 3 буде 5 дециметрів. До 5 дециметрів додамо 4 дециметри. Ми бачимо, що біля цифри 5 і біля цифри 4 записані одинакові імена – дециметри. Отже, ми звертаємо увагу на числові дані. До 5 додати 4 буде 9 дециметрів. До 60 додати 30 сантиметрів. Біля числа 60 стоїть сантиметри, біля цифри 30 теж записано ім'я сантиметри. Отже, ми можемо легко додати. До 60 додаємо 30, отримаємо 90 сантиметрів. До 5 дециметрів додати 4 дециметри буде 9 дециметрів. Познайомимося із задачею, пригадаємо, як ми записуємо короткий запис та розв'яжемо цю задачу. Прочитаймо її. Павук за день сплів 70 сантиметрів павутини. З них 40 сантиметрів до обіду, а решту після обіду. Скільки сантиметрів павутини сплів павук після обіду? Зверніть увагу на умову задачі. Визначаємо опорні слова. У нас розповідається про павука, але він виконував дії до обіду і після обіду. Це і будуть наші опорні слова. Отже, в своїх зошитах ви записали слово «задача» і записуємо перше опорне слово «до обіду».
Записали. Знайдемо числове дане, яке відповідає нашому опорному слову. До обіду він сплів 40 сантиметрів. Наступне опорне слово після обіду. Записали це опорне слово, скільки сантиметрів він сплів після обіду. В задачі про це нічого не говориться. Є лише слово підказка, решта, тобто все те, що залишилося. Ми не знаємо, скільки сантиметрів. Але в нашій задачі є ще одне числове дане – 70 сантиметрів. Це число означає, що павук сплів всього 70 сантиметрів. Наша фігурна дужка – це означає сума. Сума чисел 40 і невідомого становить 70. Пригадаймо, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми відняти відомий доданок. Сума – це число 70. Відомий доданок – це число 40. Отже, ми віднімаємо 40 дорівнює 7 десятків мінус 4 десятки. Отримаємо 3 десятки або число 30. Про що ми читали? Що ми вирішували? Ми вирішували довжину нашої павутини після обіду, а довжина вимірюється в сантиметрах. Тому ми відкриваємо дужку і записуємо сантиметрів. Закрили дужку. Чи дали ми відповідь на наше запитання? Скільки сантиметрів павутини сплів павук після обіду? Так, ми знайшли це шукане число. Тому пишемо слово «відповідь» і записуємо відповідь 30 сантиметрів. Наш урок завершено. Які випадки додавання та віднімання ви розглядали на уроці? Ми з вами додавали і віднімали круглі числа. Ми додавали і віднімали двозначне і однозначне число на основі їхнього десяткового складу. Як можна міркувати, щоб до 10 додати 6?
Ми з вами одиниці додаємо з одиницями, десятки з десятками. Отже, 0 ми додавали з цифрою 6, отримували 6, тобто шісткою замінювали цифру 0 біля одного десятка. Як можна міркувати, щоб від 14 відняти 4? 14 – це 1 десяток і 4 одиниці. Забираємо 4 одиниці, залишається 1 десяток. А як ми міркували, щоб від 19 відняти 10? 19 – це 1 десяток і 9 одиниць, а 10 – це 1 десяток. Отже, якщо ми забираємо 1 десяток, залишається 9 одиниць. Чи складно вам давалися такі способи дій? Ми завершуємо урок і оцінюємо свою роботу на уроці. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Якщо червона, я трошки втомився. Жовтий – було цікаво. Помаранчевий – у мене все вийшло. Синій – було складно. Зелений – все було легко. Я вдячна вам за вашу роботу на уроці. Чекаю вас на наступному. Хай вам щастить!